Всім привіт! Ви на каналі Забєліна, мене звати Юлія Забєліна, і це мій новий блог, який я нарешті записую, тому що з'явилася тема, на яку я просто не можу, яку я просто не можу пропустити і не можу промовчати з цього приводу. Власне, тому я перервала мовчанку на цьому ютуб-каналі. Вибачте, що давно не записувала вам відео, але обіцяю виправитися вже наступного тижня. Планую працювати на саміті НАТО в Гаазі, де все ж таки очікується приїзд Дональда Трампа. Принаймні станом на зараз така, така інформація є у країн-організаторів саміту в Гаазі. Вони все ж таки очікують приїзд американського президента, але заради нього спеціально скоротили програму, тому що непублічне прохання певних представників адміністрації Трампа було про те, щоб, власне, зменшити, зменшити тривалість обговорень країн-учасниць саміту і зробити лише одне протокольне фото і ніяких великих обговорень для того, щоб Трамп був присутній до кінця саміту і не сталася така ситуація, яка була вже на саміті джі сім, коли Трамп просто достроково покинув подію. Наш президент український Володимир Зеленський також станом на зараз, знову ж таки, це, ця фраза вже стає актуальною для двох президентів, станом на зараз збирається також приєднатися до саміту, який відбудеться, я нагадаю, наступного тижня, двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Власне, Володимира Зеленського також запросили на окремі події і, і на вечерю з лідерами країн-учасниць саміту. Тому все ж таки будуть певні цікаві новини і все ж таки розраховуємо на те, що якась зустріч між двома президентами, українським та американським, відбудеться. І з того, що я знаю, планується все ж таки обговорення саме подальшої підтримки України. Зокрема, вже за гроші мова йде про те, що ми плануємо, ми хочемо принаймні домовитися про можливість купляти зброю американську за, власне, за власні кошти, за кошти європейських наших партнерів. Власне, про це ми хочемо поговорити, а також, звісно, і про всі інші нагальні питання, тут і питання санкцій, але насправді я знаю, що багато хто, принаймні декілька точно, декілька людей в українській владі, декілька чиновників, вони також сумніваються, чи варто всі зараз дражливі питання загалом з Дональдом Трампом обговорювати, враховуючи те, наскільки важка ситуація і Будемо відверті, більш важлива для американського президента ситуація на Близькому Сході, що певні моменти, пов'язані з Україною, можуть викликати не ту реакцію, на яку, власне, ми очікуємо. Але все ж таки повернуся до теми розмови, про що я хотіла записати, власне, цей блог. Планувала зробити його максимально коротким, але вже бачу, що не вийде. Politico, видання Politico зробило статтю, американське видання Politico зробило статтю про голову Офісу президента Андрія Єрмака в контексті його зв'язків, в контексті його роботи на американському напрямку. До речі, минулого літа перебувала коли з візитом з українськими журналістами, коли організовувала поїздку адвокаційну для українських ЗМІ до Америки. Ми також були в офісі Politico. Я знаю, що там активно дуже слідкують загалом за Україною. У них є окремий відділ, який слідкує взагалі за подіями в Європі, і у них є також журналісти, які безпосередньо слідкують за війною в Україні і також за внутрішньополітичним перебігом, хоча це точно не основний фокус їхньої роботи. Але тим не менше, з'явилася стаття, яка, в якій міститься така достатньо різка оцінка роботи Єрмака на американському напрямку. Власне, називається вона «Український чиновник, якого Вашингтон любить ненавидіти». Це вже достатньо така негативна оцінка, і в цілому вся стаття направлена на таку достатньо негативну конотацію всіх дій Єрмака на американському напрямку. Чому я, власне, захотіла все ж таки записати не для того, щоб проаналізувати цю статтю, ви її можете знайти насправді в вільному доступі або на сайті Politico. Я сподіваюся, що все ж таки більшість моїх глядачів володіє англійською мовою, принаймні на тому рівні, на якому зможе прочитати статтю в оригіналі. Якщо ні, то обов'язково вчіть англійську мову. Але є також і переклади, які вже зробили і українські ЗМІ, зокрема, і українські телеграм-канали, які вже повністю переклали, власне, цей текст. Звісно, що, звісно, що не, не провладні телеграми, які, власне, поспішили написати про те, що це атака, що це замовлення. І я знаю, що дійсно у владі переконані, що це виключно замовлення, що це абсолютно ніяк не пов'язано з реальною оцінкою роботи Єрмака у Вашингтоні, що це зробив хтось з українських посадовців Або ще є інша версія, що це злили безпосередньо американці, таким чином натякаючи на те, що, ну, все ж таки, можливо, варто Єрмака зменшити вплив Єрмака на американський трек. От е, і в провладні телеграм-канали офісні одразу е, побігли з криками, що якщо е, Єрмак дратує <clears throat> цю адміністрацію, то це означає, що це йому скоріше плюс, аніж мінус, враховуючи достатньо складне відношення до чинної адміністрації зараз, американської адміністрації в українському суспільстві. Я хочу зупинитися на двох важливих моментах. Я би не хотіла навіть тут обговорювати роль Єрмака в україно-американських відносинах, хоча я теж багато чула про це, і я насправді багато про це розповідаю навіть в своїх ефірах на радіо ен ве, в своїй традиційній п'ятнічній рубриці. Можете подивитися кожну п'ятницю о чотирнадцятій нуль нуль. Чула безпосередньо також від джерел, які так само, як і в Politico, захотіли залишитися анонімними, і це було ще за часів попередньої адміністрації, насправді. Я навіть привідкрию завісу, що а, певні люди були зацікавлені навіть а, в тому, як не просто а, прибрати Єрмака з американського, україно-американського треку, а як взагалі зменшити його вплив в цілому в Україні. Але зрештою мушу констатувати, що відмовилася від цієї ідеї, враховуючи те, що в Єрмака дійсно є велика залученість в багато процесів і велика довіра безпосередньо від українського президента, від Володимира Зеленського. Хоча, знову ж таки, зараз і президент висловлює певне невдоволення тим, як йдуть справи на україно-американському напрямку. Але чому е, от два моменти, на яких я хочу зосередитися? Перший момент – це, власне, е, чи проблема в Єрмаку, е, чи нам взагалі треба змінити фокус і по-іншому почати працювати загалом з Америкою. Е, Я би хотіла е, тримати фокус на цьому, бо е, мене зачепило особисто в цій статті, є прекрасна фраза. Прекрасна, це іронічна, іронічне забарвлення, прекрасна фраза, яку, власне, надав сам Єрмак, вірніше, його прес-секретар, його речник, ми його насправді чуємо не часто, Олексій Ткачук, речник Єрмака, він, ним була надана відповідь, що Єрмак насправді не воліє орієнтуватися в американських, в американському політикумі. Він приїжджає в Америку для того, щоб говорити про країну, на якій він розуміється найбільше, тобто на Україні. І, власне, одне з багатьох, одна з багатьох претензій, яка була висловлена і в цій статті, і те, що, я знаю, чують і безпосередньо наші посадовці, і те, що чула безпосередньо я, це претензія до очільника офісу і до деяких, насправді, наших і парламентарів, які приїжджають до, з візитом до Вашингтону і до там інших окремих представників політикуму, насправді не до всіх. Звісно, що якраз таки вони не орієнтуються у внутрішньополітичному вимірі Америки, і що це дуже важливо розуміти, з ким ти розмовляєш, як ти розмовляєш. Тут навіть не Тут не питання одягу. Так, я розумію, що багато хто зараз може заперечити, що от були претензії до Володимира Зеленського щодо його костюму, щодо його одягу, а от там всім іншим лідерам це не допомогло, хоча вони були вдягнуті як треба. Питання зараз не в одязі, питання дійсно в тому, наскільки важливо орієнтуватися в внутрішньополітичному вимірі, в вимірі країни, до якої ти їздиш. Чому важливо розуміти, які там є групи впливу, хто стоїть за певними конгресменами. Насправді, це не секрет. Ну, по-перше, в, в Америці дуже добре працює закон про лобізм, і там окремих політиків, окремих конгресменів, окремих сенаторів спонсорують. Спонсорують, там, це більше стосується республіканців, хоча демократів теж спонсорують різні компанії, різні корпорації. Тобто це визначає певний рівень, певну сферу інтересів, яку вони відстоюють. А це може бути збройні корпорації, це можуть бути медичні корпорації, це насправді може бути безліч абсолютно компаній. А треба розуміти, хто зараз має більший вплив в республіканській партії, хто зараз має більший вплив в демократичній партії. Я знаю, що в нашій владі в тому числі шукали, хто зараз визначатиме, хто зараз визначатиме курс загалом демократичної партії, тому що ми якраз там спостерігаємо певну кризу, кризу лідерства. Насправді так, в наших телеграмах можна дуже на швидкоруч зроблену аналітику прочитати, що новим лідером може стати Гевін Ньюсом, губернатор в Каліфорнії, який от якраз нещодавно виступив проти введення Нацгвардії Трампом якраз таки в Каліфорнію. Там спалахнули великі протести. Я думаю, що ви всі це бачили, не треба перераховувати.
Всі події, які там відбувалися. От. Але насправді ситуація в демократичній партії набагато глибше, звісно, ніж просто написати про те, що Гевін, Гевін Ньюсом може стати наступним обличчям демократичної партії. Важливо розуміти, наскільки великий вплив зараз там має пара Обами, Клінтонів, що відбувається в Конгресі, хто з демократів зараз насправді кулуарно грає з республіканцями і десь підголосовує разом з ними рішення. Навіть не питання, що підголосовує, а саме, і про це можна знайти публікації навіть відкриті, в відкритому доступу в американській пресі, хто з демократів в Конгресі зараз більш схильний співпрацювати з республіканцями і чому. Також і важливо, звісно, розуміти, що відбувається з демократичною партією на тлі того, що наближаються вибори вже наступного року, попри те, що вони відбудуться тільки в восени дві тисячі двадцять шостого року, але підготовка, звісно, все як і в інших державах, як і в Україні, підготовка до виборів триває там вже, ну, напевно, більше ніж за півроку. І, власне, вже буде передвиборча кампанія стартувати вже з початку наступного року. І я знаю, що в нашій владі також багато хто покладає на ці проміжкові, проміжні, вибачте, вибори великі надії. Але для того, щоб покладати якісь надії, важливо розуміти, які тенденції є внутрішні. Також важливо, звісно, розуміти, що відбувається з республіканською партією, тому що навіть попри очікування, що республіканці можуть втратити більшість в Конгресі, А все ж таки зараз важливо спостерігати за тенденціями, чи дійсно це може відбутися так, і спостерігати за тенденціями, власне, що прямо станом на зараз відбувається в республіканській партії серед прихильників Трампа. Буквально от цими тижнями можна було побачити на фоні того, що відбувається на Близькому Сході, що не всі а, соратники, не всі прихильники Трампа, які ще нещодавно виступали там в його підтримку, зокрема там такі достатньо відомі одіозні особистості, як ведучий Такер Карлсон або Марджорі Тейлор Грін, достатньо теж така скандальна законодавця, законодавиця американська, що вони виступили фактично з критикою Трампа. Власне, нещодавно також стався конфлікт з Ілоном Маском, який теж був прихильником, активно виступав під час передвиборчої кампанії, підтримував Трампа. Була дуже цікава реакція Джей Ді Венса в усьому цьому, бо він насправді а, Він, хоча і став віце-президентом при Трампі, але він має свої власні політичні амбіції і зацікавлений в тому, щоб зберегти свій вплив в республіканській партії, свій авторитет, який насправді у нього є, його дійсно там розглядають як одного з основних кандидатів на майбутні президентські вибори. І, власне, син Дональда Трампа, Дональд Джуніор, який є близьким до Джей Ді Венса, який також є близьким до Пітера Тіля, це великий достатньо бізнесмен, його компанія також в тому числі працює і в Україні. Він підтримував Венса, Пітер Тіль, він так само працював, він так само має дружні стосунки з сином Трампа, Доно, Дональдом Джуніором, тому було цікаво спостерігати насправді за тим, що зараз Джей Ді Венс став ще більш обережним, в тому числі на міжнародному напрямку і зі своїми заявами. Цікаво розуміти, які тенденції відбуваються. Знову ж таки, не буду вам робити великий екскурс в внутрішні тонкощі політики Америки. Це я все до того, що для того, щоб говорити з американцями однією мовою, треба розуміти, що відбувається не тільки в американському політикумі, але і що відбувається серед виборців. Це, власне, другий момент, на якому я хотіла сфокусуватися, що окрім того, що треба розуміти, що відбувається зі, зі, з впливом на Капітолійському пагорбі, безпосередньо в Білому домі, в Конгресі, які зараз течії різні серед конгресменів, сенаторів, які актуальні теми, які вони проштовхуються, які там коаліції збираються. Велика коаліція, насправді, дійсно є в Конгресі навколо Ізраїлю. Також важливо розуміти, чим дихають виборці безпосередньо того президента, до якого ми апелюємо. І це та робота, яка була провалена, і це те, що я можу говорити з абсолютною відповідальністю, бо я, мені здається, що цей голос в пустелі, який постійно а, кричить а, про це, але кричить, знову ж таки, не, не заради хайпу, так, я не сиджу постійно в Києві, я безпосередньо ніжками їжджу до Сполучених Штатів, а, і не тільки сама їжджу туди, а завжди беру з собою когось з, а, когось з яскравих або важливих українців. Останнім часом це були переважно військові. Я також ретельно разом з фахівцями обирала теми, які можливо і важливо презентувати, тому що, знову ж таки, їхати туди і нав'язувати безпосередньо свою повістку, це було би недалекоглядно, треба вивчати які теми можуть бути цікаві прямо станом на зараз, і не гребувати зустрічами не лише з, там, звісно, що з конгресменами, з сенаторами, але з їхніми радниками, з їхніми стаферами. Якщо цікаво, я можу взагалі зробити окремий розбір того, як краще комунікувати, як краще організовувати адвокаційні поїздки або навіть лобійські поїздки взагалі в Сполучених Штатах. Можу трошки підсвітити і цей дискурс роботи, але повертаючись до того, що я сказала, що от те, що ми не розуміємо, як як, чим дихають і про що розмовляють на кухнях виборці там, Трампа, чи виборці республіканців, чи навіть виборці подекуди демократів, хоча їхній все ж таки рівень підтримки був достатньо високий весь цей час. Це теж велика проблема для нас, і важливо працювати, і важливо допускати на цей американський напрямок і підтримувати, і в тому числі це має робитися і силами держави, тому що, звісно, що державі простіше, можливо, там певні моменти організувати, чи якщо кооперуватися з іншими фахівцями, тому важливо не монополізувати за собою цей американський трек, не відсувати від нього дійсно фахівців, які мають відповідні контакти, які мають відповідне розуміння, які є кадровими дипломатами, які є міжнародниками, які вчилися на це, але не просто вчилися, а є практиками, які також бувають у Сполучених Штатах, які також працюють, мають відповідне розуміння того, з якими меседжами краще приїжджати. А все те, що я перерахувала, на жаль, відбувається в тому числі і з подачі голови Офісу президента, тому що дійсно він хоче, він хотів весь цей час монополізувати американський трек, він хотів все це презентувати потім українському президенту як свої здобутки, що от я спілкуюся там, завдяки мобільному зв'язку, я спілкуюся з американським посадовцем, от у мене на телефоні постійно Джейк Салліван, нагадаю, що це ще за попередньої адміністрації. Єрмак і Салліван постійно мали телефонні дзвінки, але, власне, Салліван пішов, а телефонні номери наступні представники наступної адміністрації можуть і не надати. Тому важливо працювати не лише з людьми, а важливо працювати і з інституціями. І робити всеохоплюючу роботу, і не виходити потім з коментарями, що що не моя задача розбиратися в внутрішньополітичному вимірі, бо навіть якщо припустити, що частина цієї статті в Politico там не відповідає дійсності, Навіть якщо так і є, то а, коментувати таким чином, що а, моя задача а, не розбиратися у тому, що відбувається у вас, і приїжджати розповідати про Україну, це а, демонстрація певної неповаги, перш за все, до інституції тієї країни, до якої а, ти їздиш з візитами і а, на яку а, підтримку від якої а, ти очікуєш. Тому, власне, все те, що я перерахувала, на жаль, є проблемами, які між собою, які мігрують від одної інституції в Україні до іншої, і все ж таки більша частина чиновників потім киває на будівлю Офісу президента, що це, власне, така політика йде від безпосередньо очільника Офісу президента або загалом від Офісу президента, що от він має контролювати все, що стосується американського треку. Я також нагадаю, що в Вашингтоні працює достатньо наближений до Єрмака лобіст, він є радником також Володимира Зеленського Ендрю Мак, але, власне, він працює, окей. Я вже якось в своєму ефірі на Радіо ен ве розповідала, хто такий Ендрю Мак, якщо вам цікаво, знайдіть, подивіться. Але, власне, цього також недостатньо. Звісно, що навіть якщо припустити, що Ендрю Мак дуже ефективно працює, загалом ми маємо робити розгалуджену мережу впливу у Сполучених Штатах. І тут питання не в цій адміністрації, тут питання загалом про сталі україно-американські відносини, які будуть тривати попри всі можливі зміни в Конгресі на можливих, на, на майбутніх виборах чи на майбутніх, після майбутніх виборів президента, тобто створювати якраз такі інституції і фокусуватися на ґрунтовному вивченні того, як працює Америка. Америка працює по іншим законам, не тим, які є в Україні. І якщо зараз можна побачити певні подібності між двома адміністраціями, то насправді є велика кількість речей, де ми дивимося на світ по-іншому. Це нам може подобатися, це нам може не подобатися. Мені багато що також а, скидається дивним, видається дивним в тому, як відбуваються речі там і при попередній адміністрації американській, і при нинішній адміністрації американській, але я фокусуюся, власне, на тому, як треба робити, щоб було краще.
Я все ж таки закликаю вас прочитати цю статтю Politico, подивитися мої ефіри, які я робила ще задовго до цієї статті Politico, насправді, і а, там а, базувалася, власне, на своїх джерелах, і закликаю вас вивчати все ж таки більш ґрунтовно те, як працюють інші країни. Якщо вам цікаво буде, щоб я зробила відео окремо з розбором, як, які є адвокаційні правила і як внутрішньо працює Америка, що важливо знати про Конгрес, я можу це зробити. Дякую всім за увагу, обов'язково підпишіться і напишіть мені в коментарях, чи було вам цікаве це відео і що ви хочете почути в наступних.